О, то чого ж е, косілка залишала грібінці після себе, все не захвачувала. От. Коли я, коли ми робили ту косілку кріплення, я її виставив до переднього колеса. От, якщо тако дивитися, переднє колесо воно перекриває. Заднє колесо виступало. І заднім колесом воно те, що не скошене, воно лишалося, то воно його приминало. Що ми зробили? Ми просто взяли задні колеса, трошки сховали всередину до кінця. Отут підкрутили два болтики і на осі подали колеса. Звузили трошки колію. Дякувати Богу, що це передбачено з заводу робити колію ширшу і вужчу. От, і тепер косе добре, нічого після себе не залишає, колесами нічого не приминає, все так, як має бути. От сьогодні косили е, траву на, на березі. Відео прикріпляю. Всім приємного перегляду. От ми звузили колеса в тракторі і коси нормально. Гребін, гребінки не лишає, покоси кладе гарненькі.